Депутати хочуть, щоб у Черкасах з'явилась нова поліція, така як в Києві. Як ви вважаєте, потрібна вона нам?
Давно пора.
А ви знаєте, чим відрізняється нова поліція від тієї міліції, що зараз є?
Я знаю, що оцю міліцію, яка зараз у нас є, її давно треба розігнати і щось зробити нове. Ну, це і все.
Тобто ви думаєте, нові люди зможуть щось змінити у системі?
Звісно.
А чого саме очікуєте від нової поліції?
Порядку.
Нова поліція, така як в Києві. Як ви думаєте, потрібна вона нам?
Был бы главный результат. Ну, а так все, что новое, то я как бы оно приемлемо. Было бы даже неплохо, но главное, чтобы не было коррупции. А там полиция или милиция, это уже не столь важно.
А ви взагалі знаєте, чим відрізняється нова поліція від тієї міліції, що зараз є? Що про неї знаєте?
Ну, в принципе, мало, больше так она как бы на американский манер защищать там, ну, то есть, ну, в принципе, у нас то же самые функции должна исполнять милиция. Но всегда не исполняется, то есть делается так вот, как-то так вот у нас закоренелое такое мировоззрение, что вот, я не знаю, то есть, может быть, с новой полицией что-то придет новое, и хотелось бы, чтобы действительно люди ходили по городу свободно и как бы особо не переживали. Ну, нам-то парням что? Главное, девчонки, чтобы ходили спокойно, и дети не переживали. То есть за нас, за всех, чтобы мы были спокойны в городе.
Поліція, така як у Києві. Як ви вважаєте, потрібна вона нам?
Вважаю, що так.
А що ви знаєте, чим відрізняється нова поліція від міліції, яка була до того?
Ой, ви знаєте, значення не придавала.
А якою тоді хочете бачити взагалі нову поліцію? Якою вона має бути для людей?
Народною.
Приїжджий, не можу вам сказати.
Ну а взагалі, що ви знаєте про нову київську поліцію?
Я сам Сталіна.
Нічого не чули?
Про київську поліцію? Ну, знаю, що там форму поміняли, нових набрали. От.
І що вона може у нас зробити, якщо з'явиться?
Поки що нічого я не знаю, ну хочу знати. Думаю, буде чудово. Не...
А що ви взагалі хочете, що міліція повинна зробити в місті, щоб добре нам було?
Ну, я вважаю, що потрібно зробити перш всього, ну, щоб не брали всяких хабарів, і нормально по правилах все спиняли. Все, більш такого нічого.
Чи потрібно це так швидко?
Я думаю, що у нас багато фінансових питань, які треба вирішувати перш за все. Дороги їхати неможливо, а поліція це не конче потрібно. Це моя думка. Можливо, цю достатньо трошки людям якісь умови створити, щоб вони працювали так, як треба.
А що ви знаєте взагалі, чим відрізняється нова поліція від тієї міліції, яка зараз працює у нас?
Ну, якщо чесно, я не заглиблювалась. Я знаю, що там кращі зарплати і вимоги до них більш європейські. От.
А більше такого я нічого. Ну, якби судячи з тих роликів, які викладаються, вони кращі робітники, але ж це спочатку. Спочатку будь-яка фірма відкривається, будь-яка торгова марка, вона краща, потім все спадає. Ну, подивимось, казали. Казав сліпий, <clears throat> побачимо, казав глухий, почуємо. Так і ми.
Вона нам потрібна так терміново?
Звісно.
А чому саме? Як ви думаєте, що вона може змінити? Що, ну...
Може, щось поміняється, щось. Тому що в нас, ну, нормально вже, щоб було нормально.
А ви знаєте, чим відрізняється нова поліція від міліції?
Ну як? Одинаково ті старіші, а ці зараз менше трошки.
А що ви хочете, щоб нова поліція виправила у місті? На які проблеми вона звернула увагу чи щось таке?
Ну, навіть не знаю. Ну, щоб лучше на нас було життя.
В принципі, потрібно. Без поліції не можна.
Але ж у нас міліція є, ви знаєте, чим вони відрізняються?
Ну, якщо йде новшества і структури міняються, то треба щось і міняти і там.
А які вона функції буде виповнювати?
А ви знаєте у Києві, яка нова з'явилась? Ще ніхто не знає, що вона там робить.
Не знаю.
Але вона вже є.
Не знаю. Я новини не дивився, не знаю.
Ну а взагалі, як ви думаєте, може щось змінитись у нашій системі, у нашій міліції?
Ну, звичайно, може, якщо, як сказати, руководити нею правильно, то, звісно, ну, треба, щоб зарплати були достойні у міліції, щоб їм не приходилося брати хабарі. От, і будуть нормально працювати, звісно. Щоб, наприклад, гаїшникам вони придираються до водіїв, тому що у них у самих зарплати малі, їм приходиться і шукати причину у водіїв, що у них не так, от, і тим самим заробляти собі гроші. Але якщо у них будуть достойні зарплати у міліції, то, звісно ж, і порядок буде.
Ну от у Києві у нової поліції у них по 10 тисяч зарплати.
Ну, думаю, да, толк буде.
До кінця року у Черкасах з'явилась поліція нова. Як ви до цього ставитесь?
Да, меня вполне устраивала предыдущая как бы милиция. Поэтому, то есть я не вижу определенных как бы изменений от одного названия. Как бы какая разница от этого будет?
А ніхто не знає. А що ви взагалі знаєте про нову поліцію, та яка в Києві запрацювала?
Ну да. Ну, я слышал, что там как бы очень хорошо на это, ну, реагируют на всякие там преступления, ну, по новостям.